Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я й добра. Вітаю вас! Сьогодні ми будемо говорити про нас, про людей, про наші органи. Про який, зокрема, орган ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Спробуйте відгадати. Сопе, хропе, часом чхає, сюди і туди зазирає, на морозі не замерзає, хоч одежини немає. Здогадалися, дітки, що це? Про що сьогодні буде йти мова? Так, це наш носик. Сьогодні ми будемо з вами говорити про орган нюху. Давайте розглянемо свої носики в дзеркало. Спробуйте провести пальчиком від е, очей до кінчика носика. Відчуйте спинку носика, яка вона? Рівненька чи з горбинкою? Який у вас носик? Великий чи маленький? Тоненький чи товстенький? Гострий чи картоплинкою? У людей всі носики різні. Але носики є не тільки в людей, а й у тварин, і птахів. Давайте ж ми роздивимося, які носики бувають у них. Ось такий носик має людина. Який носик у зебри, подивіться. А у слона? У слона великий-великий хобіт. Ось такий довгий ніс має слон незвичайний. Лев має ось такий носик. Акуратний такий, я б сказала, навіть прямокутний. Подивіться, верблюд та жираф. Їх носики чимось трошки схожі. Але верблюда носик більший і трошки вище, так? Ось такий з горбинкою, ніж у жирафа. У жирафа носик ближче до ротика. А який носик у мавпочки? Ось такий маленький. Ще носики мають і птахи. Подивіться, у птахів носики розміщені або на дзьобику, як у качечки, ось бачите, крапочка, це отвір для носика. Або ж прямо біля дзьобика.
У голуба теж на дзьобику. А в лелеки, дивіться, який великий дзьоб. А теж біля дзьобику має носик. Це просто два отвори. Давайте з вами пограємо в гру «Спізнай, чий носик». Подивіться уважно, дітки, чий це носик? Слоника. Так. Півника. Це чий носик? Собачки, молодці. А ось це крокодила. Чий носик? Дивіться, які отвори великі в цього носика, так? Такий п'ятачок. Має свиня такий носик. А ось тут чий носик? Індика. Це чий носик? Щура. Це носик корови. А ось такий маленький рожевий носик має котик. Це носик папужки, тигра та лелеки. Давайте ще раз розглянемо наш носик і з чого він складається. Носик має спинку, перегородку, яка поділяє його на дві частини. На два, маємо два отвори зліва і справа. Ці отвори називаються ніздрями. Ліва ніздря та права ніздря. А ще в нашому носику є волосинки, які ростуть прямо у ніздрі. А навіщо ж нам носики? Яку вони нам приносять користь? Давайте ми з вами уявимо, що ми зараз е, знаходимося на морі і будемо з вами купатися та пірнати. Для того, щоб пірнати в воду, ми повинні закрити з вами і носик, і ротик, адже у воді дихати не можна. Вам таке зараз завдання. Спробуйте закрити і ротик, і носик ручкою та намагайтеся якомога довше не дихати. І зверніть увагу, скільки саме ви зможете не дихати. Давайте спробуємо всі разом це зробити.
Чи помітили ви, як довго ви можете не дихати носиком? Зовсім недовго. Виявляється, що якби у нас не було носика, ми б з вами не могли дихати. А якщо ми не зможемо дихати, ми не зможемо жити. Тому що повітря дає нам можливість е, саме жити. Так? Ми б померли, якби у нас не було такої можливості. Тож, е, важлива функція нашого носика – це дихання. Добре. Але ж не тільки ми можемо дихати носиком, так? Уявіть собі, що зараз ваша мама на кухні щось смачненьке готує, а ви сидите за столом і працюєте разом зі мною. Чи відчуєте ви, що вона там щось готує? А як саме ви це зрозумієте? Що ви відчуєте? Запах смачної їжі. Так, наш носик вміє відчувати запахи. Ми можемо відчувати запахи квітів, трави, дерев, будь-яких рослин. Запахи їжі. Можете перевірити, так, прийти зараз на кухню та спробувати понюхати все, що ви бачите. І ви зрозумієте, що у кожного предмету, що є на кухні, у кожної їжі є якийсь свій запах, аромат. Якщо ми вийдемо на вулицю, ми теж відчуємо якийсь запах, так? Можливо, не завжди приємний, але це теж добре, що ми можемо відчувати і неприємні запахи. Запах газу, запах від е, автомобілів, від транспорту, е, можливо, запах від наших заводів, які іноді роблять викиди, і це не зовсім приємно пахне. Да? І коли людина чує такий небезпечний запах, вона може прийняти якісь міри, щоб уникнути небезпеки. Ну і приємні запахи, парфуми, так, які мають дуже сильний аромат, і людина те, що дуже добре відчуває. Саме завдяки носику ми можемо все це відчувати, і наш світ стає зовсім іншим. Зараз давайте спробуємо провести з вами ще один дослід. Закрийте, будь ласка, ротик і носиком видихніть повітря у свою долоньку. Що ви відчуєте?
Що ви відчули? Я відчула тепло в долонці. З мого носика вийшло тепле повітря. Чому так? Наше тіло має набагато більшу температуру, ніж оточуюче середовище, ніж повітря навколо нас. Іноді повітря буває дуже холодним, особливо взимку на вулиці. І якщо таке холодне повітря буде потрапляти до наших легень, то ми можемо захворіти. І саме завдяки носику повітря нагрівається і потрапляє до легень уже теплим. Тож наш носик є таким нагрівачем повітря, і це теж дуже важлива функція. І ще один дослід я вам зараз покажу. Дивіться, в мене є пензлик. З чого складається пензлик? Сама щіточка із дрібних-дрібних ворсинок, так, волосинок. В тарілці в мене є борошно. Як ви думаєте, якщо я подую борошном на щіточку, що відбудеться? Пролетить борошно через ці ворсинки чи залишиться на них? Зараз я спробую подути. Так, що ж відбулося? Подивіться на щіточку. Борошно залишилося на ворсинках. Ворсинки не пропустили його. Далі. Так само працюють волосинки в нашому носику. Вони там повинні бути обов'язково. Наше повітря багате мікробами, бактеріями, пилом, ще якимись часточками. І якщо ми будемо вдихати все це в легені, то ви, ну, уявляєте, що в наших легенях там утвориться. І саме ці ворсинки затримують весь цей бруд, пил і не дають можливості потрапити їм до наших легень. Як ворсинки працюють як прикордонники, так вони затримують все небезпечне. І ми потім, коли миємо носик, висмаркуємо його, так, ми видаляємо, чхаємо іноді. Чому ми чхаємо? Щось потрапляє в носик, і наш організм таким чином виштовхує це все, так, із себе. Таким чином ми наш носик чистимо. Ось такі функції має носик, ось для чого він нам потрібен. То ми приходимо до висновку, що він нам таки дуже потрібний і за ним треба доглядати. Як же треба доглядати за носиком? Перш за все, буде дуже добре, якщо ви прокинетесь вранці і зробите носику масаж, для того, щоб він почав гарно працювати. Для цього достатньо буде просто пальчиками зробити ось такі надавлювання.
Погладити можна по спинці його. До носа почне приливати кров, і він почне гарно працювати. Ну і, звичайно, гігієна. Всі ми розуміємо, що треба дуже добре вимивати носик і ззовні, і всередині, так? Можна навіть промивати його відварами трав або просто соленою водичкою, для того, щоб там не затримувалися ніякі небезпечні нам бактерії та віруси, щоб наш носик був завжди здоровий і радував нас чистим та свіжим повітрям. Сьогодні, дітки, ми з вами говорили про орган нюху – носик. Я бажаю вам всім здоров'я, щоб ваші носики не чхали і були завжди чистими та сухими. До нових зустрічей!